Ті, хто проживає в великій просторій квартирі або в будинку, де є декілька поверхів, стикаються з ситуацією, коли сигнал Wi-Fi не всюди однаково сильний. Часто навіть доводиться встановлювати декілька роутерів. А це означає, що, наприклад, на різних поверхах різні мережі, різні точки Wi-Fi, різні паролі. І доводиться вручну переключатися на більш потужний сигнал. Меш-технології якраз для таких випадків.
Меш-система організовує єдину мережу з єдиною назвою, і також переключає між точками підключення в автоматичному режимі. Тобто абонент перейшов з однієї частини квартири або дому до іншої, і в нього автоматично, без виключення зв'язку, переключилося на точку з більш потужним сигналом.
Меш-системи можуть виглядати як окремий продукт або як звичайні роутери. Ось такі прилади навіть прикрасять інтер'єр. Їх більш доцільно встановлювати тим, хто тільки підключає інтернет в приміщення.
Якщо у нього нема роутера, а є задача покрити площу будинку двоповерхового, трьохповерхового, йому достатньо купити окрему систему, це в одному вигляді все поставити в себе вдома і все запрацює.
Ті, у кого інтернет проведено, Wi-Fi працює, але не надійно, або доводиться у різних частинах приміщення перепідключатися до мереж з різними паролями, більш підійде маршрутизатор меш-системи, який виглядає як звичайний нам роутер, говорить фахівець. Єдина вимога – роутер, який вже встановлено, має підтримувати систему меш.
Наприклад, у абонента може бути вже роутер, який підтримує меш. Він докуповує інший роутер, який підтримує меш, і об'єднує їх в єдину мережу. Для цього йому не потрібно покупати окремий продукт у вигляді меш-системи.
Скільки таких маршрутизаторів треба встановити для потужного сигналу Wi-Fi, залежить від приміщення, а саме від його площі та особливостей планування. Але є деякі нюанси, говорить фахівець.
Об'єднувати можна пристрої тільки одного і того ж виробника, тому що меші у одного виробника відрізняються від іншого.
Актуальним таке обладнання буде й в укриттях великої площі.
Також це можна використовувати в паркінгах, бомбосховищах, тому що площі приміщень великі, там багато залізобетонних споруд, які суттєво зменшують сигнал від одного роутеру.
Доречним буде встановлення маршрутизаторів і у великих офісних будинках.
Також у компанії TENET організована така ж мережа на всіх поверхах всього будинку.
Слабкий та нестійкий сигнал Wi-Fi уповільнює процес роботи, зіпсує настрій, якщо ви дивитеся фільм онлайн або просто заглиблюєтеся у соцмережі. По-перше, радить фахівець телекомунікаційної компанії TENET, треба знайти причину. Перша з них – застаріла модель роутеру. Є й інші.
Це може бути невдале розташування пристрою, яке не дає ефективного сигналу по всій площі приміщення. Або це саме приміщення, яке не дає ефективно працювати роутеру, і для цього потрібен ще один пристрій, і в нагоді буде меш для того, щоб їх об'єднати.
Сьогодні використання якісного інтернету дуже важливе. Для багатьох городян це можливість працювати. Майже для всіх підтримувати зв'язок з близькими, оперативно дізнаватися про обстановку, щоб швидко дістатися безпечного місця. Тому оновлення систем, використання новітніх технологій саме зараз актуально як ніколи раніше.